Доброго дня, шановні. Маємо таку BMW в 46-му кузові, 2,5 бензин, 170 коней, 2000 рік. Машинка на вигляд дуже гарна. Тряпчаний салон обичний, але не затертий, нічого. Передні стеклопідйомники маємо. Обичний руль, п'ятиступочка. На титанах штампованих заводських. Резина стоїть зимня, але в такому собі стані вже не ахті. Машинка на вигляд в гарному стані, не знаю, як працює, то хазяїна немає. Але так непогані, там є декілька є малесеньких вмятинок, віддать від камушки по дорозі. Ну, ні ржавчинки, нічого немає. Ось такий салончик. Погано видно, вибачайте. Така резина у нас. Арочки всі чистенькі, все гарно. По ціні зараз уточнимо, напишемо, щоб знали, розуміли. Всім дякую.